Мені подобається, як персик спить. Я розумію, що ці відео надоїли вам вже, як він тут спить, ну дивіться. Пузом догори. Вивернувся так. Так, краще так спить. Пузо з задніми лапами ззаді. Сам тут потягується. Розтягнувся звідси аж туди. Персьонь. Да. Спиш так. І зручно ж так, да? Да. На цій полиці, крім джинсів, моїх оце дві пари, нічого нема. Чи там щось знизу? А, то старий світер. Персиковий. Спить пузом догори. Пузякін. Пузякін. Не знаю, ну мені так подобається, як він це спить. Взагалі. Да? <laughs> Все. Наводить красоту.